Через поле.
Через поле, через край, йде до діток Миколай. У білесенькій корзинці
він несе для всіх гостинці.
Святого Миколая я до луночок тікаю, не тулю в нічку очі, бо який він, знати хочу.
Мій святенький Миколаю, приходи бистріш, благаю. Я до тебе помолюся і тихенько пригорнусь. Щастя дай моїй родині, миру нашій Україні.
Доброго ранку, любі діти та батьки! Нарешті я до вас прийшов та всіх сьогодні привітаю. Бажаю щастя, щоб знайшли ви в день Святого Миколая. Хай буде безліч навкруги чудес, хай буде мир у всьому світі, хай буде радість до небес, щоб навкруги всміхались діти.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі Святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з Дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Щиро дякую, любі діти, за чобітки для Миколая.